Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Chevrolet Aveo в кузові Т-200, 2007 рік, 1,5 бензин на механіці ж, звісно. Гарний стан у тачки, в неї було, напевно, 2-3 власника. Це вже, на жаль, невідомо, але дуже гарний стан. У нас фарбовано лише один елемент. Ця дверця, на неї трошки поліз лак, весь інший кузов в рідній фарбі. Гнилі, ржавчини нема, непогана гума, пороги цілесенькі, все ціле. Для цих кузовів це дуже-дуже гарно. Є два стеклопідйомника, електрорегулювання правого зеркала, ліве механічне. Стан сидіння тут як новий, що передній ряд, що задній ряд, все цілесеньке. Ззаді весло. Руль в гарному стані, пробіг на тачці зараз 105 тисяч кілометрів. І стан це, підтверджує, можна так сказати. У нас тут магнітола стоїть на камічі, є кондішн, та він заправлений, працює. Звичайна механіка. Тачка цілесенька, тачка обслуговувана, і вона тепер вже в пробігу і в продажу. Хто шукає собі? А, ось ще один елемент у нас з полізшим лаком. Все інше цілесеньке, гнилі нема, іржі нема. Класна тачка. Хто шукав собі Авео, приїжджайте до нас на Грушевського 15А.